Захоплення парламенту у Венесуелі. Прихильники президента Ніколаса Мадуро захопили підконтрольну опозиції будівлю. Впродовж кількох годин, озброєні дерев'яними і металевими палицями, демонстранти утримували всередині понад 3,5 сотень політиків, журналістів та відвідувачів. Кілька опозиційних депутатів постраждало під час зіткнень із провладними демонстрантами. Загалом до лікарень потрапили 5 людей. Згодом мітингувальники залишили парламент. Антиурядові протести у Венесуелі почалися у квітні на тлі глибокої економічної і політичної кризи. Відтоді у зіткненнях загинула вже 91 людина.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски TSN, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.